Всім вітання, друзі! Ми з вами знаходимося в Монктоні. Колись я вже з цього місця знімав відео і розказую, яке це класне місце. І що тут можна жити, знімати квартиру. Ну, зараз ми з вами трошки поговоримо. Недовго, так що не думайте, що я вам тут буду як переливати воду. <laughs> Ми з вами знаходимося в Монктоні на Джон Лейк. І тут наша ця цікава рентовка. Ну, з неї з балконів дуже гарно видно озеро. От зараз там сяду на лавочку, вам трошки розкажу. У нас зараз 18 градусів. Сьогодні у нас 24 червня, 6 година, 6:36. І в нас сьогодні плюс 18. Це дуже класно. Цей тиждень буде з дощами. Це просто дуже класно, обалдеть. Не то, що обалдеть, а просто я не знаю, я дуже щасливий, <laughs> що зараз 18 градусів. Значить, я вам розкажу. Це літо почалось не так, як звичайно в Канаді починається літо. Це літо почалось у нас в травні місяці. І воно так почалось, знаєте, як в Україні починається. Отам з травневих, там з першого, коли всі виходять там садити картоплю. Приблизно так само тут почалось. Тільки ніхто картоплю не садив, але по температурі. Я тут вже, напевно, це в мене сьоме літо, чи може там шосте літо. От, і по температурі я скажу, я ще не бачив жодного року таких сезонів, таких початків сезонів. І це було не то, що гаряче, було спекотно і аномально спекотно. І в травні в нас вже було плюс 32 і плюс 33 в травні. От, і цілий червень у нас от зараз було минулий тиждень. <clears throat> Ну, я ледве його пережив. <laughs> Ну так, я жартую. Зараз вітер і зараз плюс 18. Я сижу в шортах, <laughs> я в футболці і ну так, прохолодно, дуже свіжо, був дощ сьогодні зранку, і там вдень був, і так буде цілий тиждень. Але я вам скажу, я не пам'ятаю такого літа в Нью-Брансвіку, тут в Монктоні, щоб в червні було така погода, знаєте, як от така жара. В принципі, вже знайомі були на морі, я не був. Вже, кажуть, купались, і вже там є якби теплі припливи і тепла вода. От, і, в принципі, вже можна купатися. <laughs> Була спека, було. Ой, я дурість таку зробив одну. Ну нічого, ні, ну не то, що дурість, а так, не подумавши. Коротше, була нагода пограти в теніс. Ну, ми 2-4 рази виходили і грали, коли було плюс 36 на корті, але був вітер. І так, я скажу, трошки відчували, що спекотно, але ну, грати можна було в теніс. Я відео знімав і я вам там його, тут його Змонтую, щоб було видно. Ой, хлопці і дівчата, щось я таке роблю. Ну, просто вже якби треба було прогулятись. Знайомий в мене є Боря. Значить, можна з ним пограти в теніс було. Ну, просто я прийшов на корти сьогодні, думав, що може не треба було цього робити. Плюс 36 на вулиці. Плюс 36, ну я приїхав. От я з сумочкою, все, з ракетками зараз буду грати. Ну, вітер є. Вони там готуються до цього, до чемпіонату, там якісь буде в них змагання. Значить, що я вам хочу сказати стосовно цього літа. Значить, це літо дуже подібне на літо, яке буває в Україні. В кінці травня, в середині травня вже була погода така плюс 32. І зараз у нас 19 червня сьогодні, і в нас плюс 36. Через пару днів буде дощі будуть, буде там може плюс 25, може похолодає градусів на 10, але я вам скажу, що в червні я не пам'ятаю ще такого літа тут, щоб в червні було так спекотно. Я не знаю, як ми зараз будемо грати, бігати в теніс. Ну, навіть вдихати таке повітря, воно, я кажу, от в мене враження, я вийшов з машини, в мене враження, що я вийшов в Єгипті з аеропорту. Колись. Так бувало, що от виходиш, якщо ти приїжджаєш на відпочинок в якусь таку країну, як Єгипет, там, не знаю, Туніс або ну, Турцію я був в вересні, там такої спеки, така спека була в обід, там було плюс 32, ну зараз плюс 36. І місцеві кажуть, що того тижня <laughs> погода буде найс. Це мається на увазі, що буде отака жара. Ой, ну, що в Шедіаку, я дивився, сьогодні там плюс 20. Саме цікаве, аж на 16 градусів холодніше. Я не знаю, наскільки це правда. Ну і океан зараз показав температуру так само на вебсайті плюс 13. Ну, якось так. Плюс 13, вода. Може, від води холодно, але треба десь переїжджати в Шедіак, напевно. Не знаю, що там як. Ну, от таке от. Я ще хочу що вам анонсувати. Я хочу випустити, ну, наступне відео зробити про кар'єрний ріст. Як добиватись тут в Канаді, які мають бути компоненти вашої роботи, поведінки, що треба робити, щоб досягати успіхів на роботі. Ну, в мене є знайома, яка хоче написати якийсь мануал по інструменти кар'єрного розвитку в Канаді. Ну, я хочу зняти якесь відео на зразок цього і сказати вам на своєму Прикладі, напевно, або на історії свого тут проживання, що таке кар'єра в Канаді, як її робити і таке інше. Думаю, що буде корисно, буде цікаво тим, хто думає, що може зробити кар'єру в Канаді. Ну, будемо дивитись. Я йду грати, народ бігає, руками маше. Я теж буду трошки побігаю. Плюс 36, якщо тут не скопичусь, ну, то буде класно. <laughs> Значить, зараз, в принципі, вже в нас похолодало. І цей тиждень буде такий 18-20, 22 може бути. Ну, я вам скажу, що в будинку без кондиціонера дуже тяжко. Вентилятор ти не відчуваєш. Якщо відкриваєш вікно на вулицю, то можна, в принципі, жити так. Вночі там температура падає до 17, якщо буде. Ну, якщо була спека, то вночі падала температура значно, і так навіть треба було вкриватись ковдрою. От, так що, ну, температура помінялась. І я вам скажу, що мені цікаво, що помінявся клімат, напевно. Зараз ми з вами пройдемо тут. Є цікаві місця. Я не знаю, я вам знімав чи не знімав. Я просто обійду озеро, і там вулиця є. І там є такі будинки. Я бачу, що той самий цікавий будинок, що мені подобається, він мені нагадує Вірменську церкву у Львові. Там така вежа кругла, ну таке дуже мініатюрне, все таке цікаве, ну не канадське. Видно, що знімав, о, кажу, знімав, видно, що будував хтось такий зі смаком, знаєте. Я вам там покажу ці будиночки. І перейдемося там далі. Ну, тут у нас будова, вже там вони більш-менш зробили перепускну систему, воду спускають там в річку. І оце от озеро, Кіламівський будинок, все підстрижено, газони підстрижені. Ну, я б не сказав, що прямо, знаєте, це щось таке. Вони на це спонсорують гроші, в них є бюджети на ці газони, в них є косилки, косарки, тракторки оці маленькі, на яких їздять. І, в принципі, це не є, як кажуть поляки, coś таке, да? Щоб прямо от казати «вау, газони». Ну, це не альпійські горки, за якими треба дивитись. Там, да, от є вони щось тут таке от нагорнули. Гуси кричать, гусей багато дуже. Але так, щоб сказати, що ну газони, ну, всюди є газони. От, і вони не спромоглись зробити, наприклад, асфальтовану доріжку, да, для роликів, наприклад. От, вони зробили такі от гарцовку, як кажуть, там для коней насипають. Або відсів, або що його у нас називали на кар'єрі сімечка. <laughs> Бо воно таке якраз от розмір під сімечку такі от От. Ну, коротше, таким чином, там у нас шлюз, там вон навезли круглі ці кільця бетонні, вони там роблять цей русло річки, там ховають. Вон гуси на воді. І ми зараз на ту сторону перейдемо, я вам там підзніму ще цікаві моменти. Я вибачаюсь за вітер. І оці гуси маленькі, ті, що менші, ті, здається, вже цього сезону, цього літа. Там є ще дуже зовсім маленькі. О, бачите, головами дергають так і шиплять. Шш. І такі, типа, не ходи тут, там, типа, не знімай. І отак, коли він головою так голову пускає, це означає, він типа зверни на мене увагу, що агресія. Оце він дзьоба відкрив, шипить. Давай. Шш. Дивиться, йому цікаво. І вони далі пішли і скубають траву, так вони пасуться так, як не знаю, як кози. І пообсирали тут все. Вон там маленькі ще є двоє. Ну це ще не маленькі. Є ще менше.
Back in my day, we holy shit! We don't get out of the middle of the road, goddamn!
<laughs>
Look over here, Timothy!
Ну за це можна і взагалі штраф на штраф загриміти, бо мені розказували, що навіть якщо ти машину їх налякаєш, то або щось його зіб'єш, то здається 7 тисяч доларів штраф. От, ну а це якісь реднеки. Оце от типові реднеки, ви бачили. Якби хтось побачив, то тут би вже їм так нафукали, сказали. Ну і там от їх ціло, там, бачите, на озері їх дуже багато там. Такі як чайки, вони сидять і вони там. І в них тут от то, що я вам показував, ну тут будова йде. Оце от іде сітка загороджена з арматурою, на яку легко впасти пузом. Ну тут вже закінчилось. Так. І в них тут nesting area. Тобто вони тут собі кубла роблять, висиджують там яйця, тобто в них там все нормально. І тут будова, тут я перестану знімати, там вам далі покажу. Тут хтось став на Volvo, здається, чи що це? Ну такий він великий. Вау. Thompson's Moving Storage. І така махіна. Вау. Moving Storage це хто? Це Volvo. Там такі машиняка така, ну і воно довге. Так. Отакі цікаві будинки під Німеччину зроблені, бачите? Один, другий. Пташки співають, все чітко.
От. І тут, от я вам скажу, от хтось заморочився, бачите, арочки поробили, там такі зробили колибою, такі от дахи трикутні. І оцей будинок рожевий, от за цим цегляним ми зараз підійдемо, я його там познімаю. Дуже він душевний, я не знаю, він 1939 року забудови, і видно, хтось заморочився, тому що поряд стоїть отакий от цегляний звичайний, такий як британський чи що, щось таке. А то з такою вежею, ну, зараз буде видно за деревом, оце дерево його закриває. Я його просто хочу зняти. Отут вигляд, наприклад, такий вид на озеро, качки, там глибина не дуже велика, може до метра. Оцей 27 номер. Там телевізор великий в кімнаті видно. І бачите, такий от такий конусно дах такий, конусом шпіль. І отакий от він прикольний. І там 1939 написано на дверях, висить табличка. І отут такий цікавий район. І тут, що саме цікаве, дорога зараз вільна. Тут можна кататись на роликах, на велосипедах. Але через те, що там іде будова. А так, переважно тут, ну, є трафік, люди їздять машинами. О, тут Orchard Drive, я не пам'ятаю, я вже, напевно, знімав звідси. Ну, от зараз просто, ну, обалденний такий сезон. І от я вам скажу так, що ти відчуваєш літо, ну, що ти в Канаді літом, тому що ти дійсно, ну, балдієш від того, що ти тут знаходишся. Тому що, ну, природа класна. Скажімо, там вона специфічна, вона канадська, вона своєрідна, але вона не така, як в Україні, і вона цікава, вона, ну, за це ставиться плюс, як би я сказав, за природу. То, що там є інші моменти, переважно то, що зв'язано з побутовими речами, з якимись робочими моментами, там вже треба робити свої висновки. А так, я вам скажу, погода, природа цікава. Ну і там ще є зараз, там де собачку гуляють, вниз пішла жінка. Ну, я думаю, що ми туди не підемо, бо вона йде на лавочку. Там є лавочка, така цікава. В пам'ять якогось там Джеремі чи якогось там дядька написано "Life is good", що життя воно є хороше. Ну да, жизнь прекрасна и удивительна, если выпить предварительно, да, як кажуть. Жизнь прекрасна, если правильно подобраны антидепрессанты, як кажуть. От, так що життя воно хороше, якщо у вас є зарплата хороша. <laughs> Оце я так утрирую. Ну, там така беха стоїть, там Z4 чи щось таке в тому плані. От, Grand View. Ну і так от воно йде до кінця, там потім поворот. Там просто вже люди, я знімати не буду. Люди з собачками гуляють. Оцей знову такий будиночок на розі, 83-й, з кам'яними вставками.
Мерсік. Тут діти грають в баскетбол. Hillcrest Drive. Ну, це взагалі Hillcrest, це хороший район. Він не дешевий, дорогий, там будинок за 700 тисяч продавався, я не знаю, чи він продався. Ну, такого плану. Цегляни. Там вже трошки сайдингом пішло, ну це вже два кутових. Там ще на розі ще один дуже цікавий будинок. Я вам зараз його зніму. Ось такі вулички. І це район серед міста, він біля озера. Тут цей от мені front yard подобається дуже. Все зроблено плитки, але цей тротуар робить government, це не їхній тротуар, це тротуар робить government. Тобто внизу він залитий, правильно все зроблено. Кльони, вони дуже міняють колір потім, вони ці стануть такі бордові. От. І тут в них є, видно, свій вихід на озеро, спуск. Тут такі колони збудовані, змуровані. Якісь дерева такі без, ну не платани, а щось таке, ну це кльони, бо їх вже треба різати. І тут то, що мені дуже подобається, просто вау. Тут, коротше, вони засадили кущами вхід. І ввечері, коли ці ліхтарі ще світяться, там такий вхід з дерева, так, знаєш, там дуже затишно всередині, так дуже гарно. Ну і тут просто вже починається інша вулиця. Автобус як стоїть когось там, хтось там господарює. От і тут плющ такий на трубі, все позаростало. Зимою виглядає зовсім по-іншому. Зимою воно все сіре, коричневе. І тут такі квіти, кали. Ще там якісь квіти, пахне дуже класно. Оця от рослина, вона дуже рання. Вона виростає сама перша, що саме цікаве, вона якось, напевно, в березні виростає. І листя таке жорстке, мені цікаво, як воно не вимерзає. Великі кльони. І от ідеш, отак от арка, да? Оце все кльони, кльони, кльони. І такі тінь, прохолода, дуже класно. З колонами, такий вікторіанський стиль, будиночки. І що саме цікаво, вони не є дуже дорогі. Колись, наприклад, коли ми тільки приїхали в 17-му році, тут будинок міг коштувати, ну, 200 тисяч. Знаєте, ну, це місто, якби це норма. Там десь на отшибі там 110, 120, 150, в залежності від стану. Тут ще можна було щось купити. Зараз же із-за напливу іммігрантів вони сказали, що саме, ну, один канадець сказав, що mass immigration — це саме гірше, що стало з Канади, коли стали пускати всіх. Ну і от виходить, ця вулиця піднімається вверх на St. George Street, там є Hillcrest School цього району, школа.
Ну і тут озеро, це Джон Лейк. Воно цікаве, але я вам скажу так, якби воно було більш глибоке, якби тут була риба. Тут казав мені один місцевий, що є. Ну, я питав, чи є риба, він казав, що якийсь маленький щось плаває, але за рахунок того, що воно не є глибоке, і воно є частиною просто річки, і його спускають, і воно, як сказати, воно промерзає зимою до дна. Бачите, трава. Ну, наприклад, от трава, да, от там от видно її, там посередині кущі. Це означає, що там, ну, десь глибина буде, ну, до метра. Кущі перестають рости вже, кувшинки там на глибині десь 3 метри, вже нема рослинності. Ну, тут є. Ну, і вона просто така, що можна по пояс перейти, напевно. Це просто як така низина, залита водою. Ух ти, там якась стоїть емочка, беха з трьома цими кольоровими полосками. От. І отак тихо, спокійно, 6 година після роботи. Хтось там стоїть, каву п'є на машині, качки плавають. Ну, це такі дикі, їх тут повно. А, і вони ще думають, що їх будуть годувати, напевно. Вони сюди всі пливуть. Ну, це таке. От. Ну, і отам Сент-Джордж Стріт іде. І от фактично ми пройшлись по цілому трейлу, по цьому цілому озеру, вернулись сюди. І там вже заправка Ірвінг, там є паркінг. От. Так що такі справи. У нас така погодка. В принципі, літо хороше, ну такого спекотного, щоб, знаєте, 37 це занадто. От коли виходиш, я кажу, я згадав Єгипет. От коли ти виходиш в аеропорту, з аеропорту Шарм-ель-Шейх, наприклад, в Єгипті, і ти виходиш там на автобус, да, відкриваєш двері, виходиш, і такі, знаєте, така як стіна жари. Повітря просто таке розжарене. Таке було от кілька днів і пару тижнів, що було дуже спекотно. Зараз це плюс 18, я балдю. Я балдю від того, що воно так є. От вам всім бажаю хорошої погоди. Всім вітання з Монктона. Далі будуть відео. Я зараз маю дві ідеї, що вам там відзняти, що показати. От, так що я тут, я ніде не пропав. <laughs> Такі от справи. Така в нас погода, така в нас природа. Всім па-па, до побачення. Скоро буде. І я вас ще хочу попросити. Підписуйтесь на канал, я бачу, що в мене конверсія по переглядах десь порядка 10, ну, 15%. Це означає, що канал дивляться люди без підписки.
Натисніть, будь ласка, лайк, підписку і коментар, що ви хочете почути в нових відео, щоб вас більше цікавило. Тому що Канада міняється, люди міняються і все міняється. Я би вам щось сколупав якоїсь інформації, крім статистики по роботі, там, чи по провінції, чи там ще щось по будинках. От, тому що, ну, тут все міняється так само. Сюди їдуть люди. Був я недавно в місті Мемрамкук. Там тенісні корти є, ми їздили. І я вам скажу, що проїхав весь Дієп по Аміро. І заїхав в Мемрамкук, скільки набудовано нового. Я в шоці. Я вам скажу так, якщо хто знає, в Мемрамкуці, де знаходиться це СТО, там, ну, механік був цей румун, який там зараз поїхав. Ну, коротше, хто знає, той знає. За цим СТО, ця вся вулиця, там такі, типу, таунхаузи зафігачили, ну, напевно, на 10 будинків. Однотипні, такі з гаражами, класні, маленькі, гараж і чуть-чуть такий будиночок збоку. І така серія їх іде. А їдеш в кінці Монтана, ой, в кінці Д'єпа по Аміро, якщо їхати, то там <coughs> переключусь. Якщо їхати по Аміро, там цих рентовок нових набудували з новим дизайном. Я вам скажу, там на Лафаєт і там далі, в цьому районі. Ой-ой-ой, там десь, ну, в районі парка, якщо їхати з правої сторони, ну там досить багато. Тут нічого нового не будується, тому що нема де. А там, де є незабудовані, ну, якби місця, де ще можна втикнути якісь пару будинків, в Дієпі є. Я вам скажу так, що люди їдуть жити з Канади, ну от в Канаді люди, які місцеві канадці, я там в цьому Мемрамкуку розмовляв з одним мужиком, він там в школі працює. Вони їдуть по боку, каже, мені треба будинок десь купити хоча б. Вони їдуть в Мемрамкук. Ніхто не знає, де знаходиться Нью Брансуїк в Канаді. Знають Торонто, Монреаль і Ванкувер. Да? А канадці їдуть жити. Це село, по суті. Там є blueberry ферми, де вирощують голубіку. От, і там ще якісь там, може там є, ну, школа там є, там ще щось, ну. Мерія. Що там може ще бути? Заправка є. І будують, вздовж дороги будують будинки, люди там живуть. І їдуть, вони переселяються, дорогі машини, пікапи, різні машини стоять. І вони вздовж. <laughs> Я був здивований, я просто. І ще він мені одну річ сказав, Каже, що в Мемрамкуці самі франкофони переважно. Ну, він сказав, що самі франкофони. І каже, жодних іммігрантів поки що він сказав, що їх це, ну, якби, їм це подобається. Ну окей. Так, тут школа, Hillcrest School. З цегли, майданчик дитячий. Це такий як school backyard, тут діти грають там баскетбол. Всі двіжухи, тут стоянки. От, тут якась фірма Remington. Ну, вони там продають більярди, сауни, встановлюють всякі hot tub и, всякі там басейни. І от вулиця Сент-Джордж Бульвар вже йде, це не Сент-Джордж Стріт. Сент-Джордж Стріт, вона там далі якби в центр, вона ужасна. От, там в плані тому, що там наркоші ходять переважно. Ну, там дуже багато наркош збирається, там їхня. Там раніше була тюрма колись, і її потім ліквідували, щось там збудували інше, але в них на згадку вони туди, напевно, всі ходять. Синьо-жовтий прапор, як ви бачите, тут от один. Тут власник підприємства українець, і там ще другий прапор синьо-жовтий вивісили. От, так що от такі справи. Тут вхід в школу. Все тихо, спокійно, нікого нема. Ніяких маніяків, ніхто не бігає з зброєю, як там в Штатах буває. Hillcrest School. Дітей привозять на машинах, забирають на машинах. І вони виростають такі повністю захищені від всього. Ну і, чесно кажучи, не готові до навіть там, не знаю, від собаки відбитись, напевно. Там не то, що втікти там, чи там палку комусь дати. А такі вони робляться трошки як тепличні. Ну окей, ну це їх закони, їхнє життя. Зато вони не лазять, не палять гаражі нікому там. Не цей. <laughs> Як ми в дитинстві, не кидають шарики з водою на голову. Людям просто собі живуть діти, як виходить, їх пильнують батьки. Staff parking. Це паркінг для вчителів. Якийсь велосипедист їде. Такий цікавий велосипедист, у нього ззаді нема покришки і камери на задньому колесі. <laughs> Він показав мені fuck. <laughs> Дядя. Повіз комусь цей <laughs> їжу. Ну, коротше, в нього сумка термос. Він, доставка. Ну все. Так красавців багато. <laughs> Коротше, я думаю, що за звук? <laughs> Він на задньому ободі їде, нема в нього там камери. Ну так, ну не дай Бог так їздити і не дай Бог так бути, як він, це недобре. Все, всім па-па.